Не хочу жити нецікаво так. Я маю бути поруч із тобою. Скажи мені, як це зробити? Як? Як розлучитись назавжди з журбою? Скажи мені, як жити почуттям, таким прекрасним і таким високим, побудувати як своє життя, щоби літати вільно, наче сокіл. Скажи мені, молю тебе, молю. Ну, е, ну що зробити, щоби буть з тобою? Візьми собі мого життя зорю, для тебе стану під вікном вербою, для тебе стану зіркою добра, що сяє з хмар тобі на видноколі. Тобі віддам незлічено тепла і навіть найдорожче частку волі. Скажи мені, молю тебе, молю, як мені бути виключно собою? Не знаєш ти, як я тебе люблю, а я не знаю бути як з тобою.